Друзі, привезли доріжечку, яка коштує недорого, яка завжди модна, тому що в однотонних відтіночках. Яка ціна від 400 гривень на ковровій основі, посилена коврова основа, можна буде її постирати. Хотілося пройтися взутий по цій мармуровій крошці. Будь ласочка, подивіться, вона не марка зовсім. Застріть буде тепленько, тепленько буде, тому що висота ворсу йде тут 8 мм. Гляньте, будь ласочка, 8 мм. Невисока висота ворсу, але зато тепленька. Ширина є до 3 метрів. До речі, давайте порівняємо. Паша дорізав доріжечку, теж мармурову, але в світлих відтіночках. Хамелеон. Ви зможете собі порівняти. До прикладу, взяти ось цю доріжечку для коридору, для прихожої, для кухні, а ось таку доріжечку взяти для зали. Подивіться, мармур. Ви думаєте, він темний? Ні, ні, ні. Давайте ми його зараз обійдемо, і ви побачите, як ця доріжечка набирає світлих відтіночків. Ну що, класнюче, подивіться, будь ласка, переливається з різних сторін. Ви бачите, який крутий бомбезний перелив. До речі, ця доріжка коштує від 650 гривень. Ну взагалі, 650, 400, це Хмельницький, це абсолютно недорого. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Тому звертайтесь, потрібно мармур потемніше є, посвітліше є, потрібно доставочка безкоштовна є. О, дивіться, Паша ще одне замовлення ріже. Схаменися вже скільки можна. Ми сьогодні зріжемо доріжечку цього мармуру. Подивіться, яка краса, бомбезна, коштує недорого, обов'язково звертайтесь. Килими України.